Продовжую серію відео, як вивчення арканів матриці долі допомогло мені особисто в житті. Сьогодні мова піде про аркан, на який я натякала в попередньому відео, це двадцять другий аркан свободи або несвободи в мінусі. Він у мене повторюється на двох предназначеннях – до сорока років і від сорока до шістдесяти, що посилює мою задачу пройти уроки по цьому аркану. До сорока років двадцять другий аркан стоїть у мене на позиції Земля. Це все, що пов'язано з матеріальним світом. Наприклад, свобода у грошах. Я завжди прагнула мати якийсь ен зе або пасивний дохід, що дасть мені змогу бути незалежною від заробляння грошей. Тобто гроші капають автоматично або є якийсь певний запас, а ти собі маєш змогу робити, що ти хочеш, бути вільним. Поїхали далі. Робота. Людям з двадцять другим алмазом не бажано працювати по найму або по якомусь обмежуючому графіку. Я завжди це відчувала, але думала, що зо мною щось не те, що якась балована тощо. А, та дізнавшись про цю енергію, мені все стало зрозуміло. Ідемо далі. А, свобода у відносинах. У мене завжди був страх, що партнер буде мене обмежувати в усьому. Казати мені, що я можу і куди потратити, скільки грошей, чи піти мені з подружками поспілкуватися, чи ні, заставляти мене там цілодобово готувати їжу. Такий був у мене страх. Також двадцять другий аркан в мінусі у мене був по житлу. Ми з мого дитинства з батьками жили в тісній однокімнатній квартирі, і я весь час там відчувала несвободу. Найбільшим бажанням всього мого життя було мати хоча б свій малесенький окремий куточок. А також по житлу в мене було ще дуже багато ситуацій по двадцять другому аркану в мінусі, де я відчувала несвободу, і частково я їх на даний момент перевела в плюс, тобто пропрацювала. Одна з інтерпретацій двадцять другої енергії – це шут. У таких людей чудове почуття гумору, що також присутнє у мене. Далі. Один з головних уроків двадцять другого аркану – це отримати вищу духовну свободу. Це означає не прив'язуватись ні до чого в цьому матеріальному світі. Навчитися бути щасливим незалежно від зовнішніх обставин. Ще двадцять другий аркан у мене повторюється на жіночому каналі. А це предназначення від сорока до шістдесяти років. І одна з моїх задач по цьому аркану – пропрацювати несвободу від жінок свого роду. Наприклад, перше – це сепарація від мами, і далі набути також незалежність від інших жінок мого роду.
Ще один аспект цього періоду – задача для роду і для людей. Як варіант, можливо, в цей період я повинна буду навчати жінок обретати свою свободу. Усвідомлюючи те, що я сказала вище, я розумію свій орієнтир і куди мені конкретно треба рухатися, а не роками шукати, для чого ти прийшов на цю землю. Кому цікаво також привідкрити завісу про себе, нагадую, зараз у вас є можливість замовити у мене експрес-розбір по числу і місяцю народження за донат. Хто хоче, пишіть в приватні. А я прощаюся з вами і до зустрічі в нових відео про енергії матриці.